Світловодськ, Олександрія та Знам'янка вже з водою. Таку інформацію озвучили на підприємстві Дніпро-Кіровоград. Нагадаємо, ввечері в суботу неподалік Світловодська впала електроопора повітряної лінії напругою сто п'ятдесят кіловольт. Через це чотири міста залишились без води. Нині найгірша ситуація в Кропивницькому. Зараз резервуари поступово заповнюються. За попередніми прогнозами, в частині мікрорайонів вода з'явиться вже у вівторок. Пізно увечері її пустять в центрі міста та нижній частині Кущівки. Поки води немає, її продовжують розвозити машинами. Першочергово забезпечують дитсадки та медзаклади. Начальниця міського водоканалу Валентина Давидчук розповіла, напередодні вибилися з графіку відвозу, підвозу води через те, що в Кропивницькому люди не відпускали автівки та перекривали дорогу.
Мешканці, ну, не, не часто бувало і по три години тримали машину. Тобто не можна було водію виїхати звідти. Ну, було, е, знаєте, важко дивитись, коли з бочки набрав воду, пішов поливати. І дуже погано, коли люди підходять, набирають воду е, з тими півтора-літровими бутилками, половина води, більше половина витікає на вулицю, просто на дорогу.